Іванович, староста, якщо немає заперечень, озвучує. І ми переходимо до іншого питання. тридцять восьме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку в селі Андріївка, вулиця Соборна, десять, площа нуль двадцять три п'ятдесят сім, громадянину Поздернику Миколі Мироновичу.
Не заперечую.
Про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної для будівництва і обслуговування житлового будинку громадянці Добжанській Тетяні Анатоліївні в селі Бережанка, вулиця Центральна, п'ятдесят чотири, площа нуль двадцять п'ять.
Не заперечую.
Про затвердження технічної документації для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Повару Олександру Максимовичу в селі Бережанка, вулиця Садова, п'ятдесят один, площа нуль тринадцять п'ятдесят чотири.
Не було заперечень.
Про затвердження технічної документації для будівництва і обслуговування житлового будинку громадянці Драпаті Івані Іванівні, село Біла, вулиця Кармелюка, шість, площа нуль двадцять п'ять.
Не заперечую.
Про затвердження технічної документації землеустрою що для будівництва і обслуговування житлового будинку громадянці Надточій Валентині Васильівні в селі Вікторівка, вулиця Калинова, сім, площа нуль двадцять п'ять.
Не було заперечень.
Про затвердження технічної документації для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Шмельовій Марії Миколаївні в селі Жердя, вулиця Центральна, вісімдесят сім, площа нуль двадцять п'ять.
Не заперечую.
Про затвердження технічної документації для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Стефанцевій Ганні Григорівні в селі Зарічанка, вулиця по вулиці Лесі Українки, двадцять п'ять, площа нуль двадцять п'ять.
Не заперечую.
Про затвердження технічної документації для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Олійник Марії Афанасівні в селі Криків, вулиця Надзбручанська, шістдесят, площа нуль двадцять п'ять.
Немає заперечень.
Про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку громадянину Огороднику Михайлу Васильовичу в селі Криків, вулиця Надзбручанська, сімдесят два А, площа нуль двадцять п'ять.
Немає заперечень.
Про затвердження технічної документації для будівництва обслуговування житлового будинку громадянину Монастирському Олександру Васильовичу в селі Кугаївці, вулиця Івана Франка, шістдесят вісім, площа нуль двадцять п'ять.
Не було заперечень.
Про затвердження технічної документації для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Бойку Василю Олександровичу в селі Летава, вулиця Дробного, вісімдесят два, площа нуль двадцять один двадцять.
Не заперечую.
Про затвердження технічної документації для будівництва обслуговування житлового будинку громадянці Бойко Тетяні Володимирівні в селі Летава, вулиця Дробного, вісімдесят чотири, площа нуль двадцять п'ять.
Не заперечую.
Про затвердження технічної документації для будівництва обслуговування житлового будинку громадянці Гунько Наталії Петрівні в селі Летава, вулиця Бойка, чотирнадцять, площа нуль двадцять п'ять.
Не заперечую.
Про затвердження технічної документації для будівництва і обслуговування житлового будинку Громадянину Опарі Сергію Івановичу в селі Летава, вулиця Дружби, двадцять три, площа нуль двадцять п'ять.
Не заперечую.
Про затвердження технічної документації для будівництва і обслуговування житлового будинку громадянці П'янковській Марії Лук'янівні в селі Михайлівка, вулиця Незалежності, чотири, площа нуль двадцять п'ять.
Не заперечую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку громадянину Наїсті Леонтію Петровичу в селі Нова Гута, вулиця Лісова, дванадцять, площа нуль двадцять п'ять.
Немає заперечень.
Про затвердження технічної документації для будівництва і обслуговування житлового будинку громадянці Табаковій Наталії Іванівні в селі Почапинці, вулиця Українки, дев'яносто три, площа нуль двадцять п'ять.
Немає заперечень.
Про затвердження технічної документації для будівництва і обслуговування житлового будинку громадянці Томайчук Галині Миколаївні в селі Почапинці, вулиця Мико... Грушевського, тридцять сім, площа нуль двадцять п'ять.
Немає заперечень.
Про затвердження технічної документації для обслуговування для будівництва і обслуговування житлового будинку громадянину Олійнику Володимиру Миколайовичу в селі Чемерівці, вулиця Центральна, дев'яносто три А, площа нуль п'ятнадцять.
Немає заперечень.
Про затвердження технічної документації для будівництва і обслуговування житлового будинку громадянину, громадянці Кирилюк Людмилі Васильівні, селище Чемерівці, вулиця Медведського, сорок один, площа нуль п'ятнадцять.
Ну, ми ще й на комісії, покажи.
Немає заперечень.
Про затвердження технічної документації для будівництва і обслуговування житлового будинку громадянину Кизимі Василю Миколайовичу в селі Юрківці, вулиця Центральна, сорок один Б, площа нуль двадцять п'ять.
Ви мені так не знаєте, трошки державні програми.
Немає заперечень.
Про затвердження технічної документації для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташована за межами населеного пункту села Летава, громадянці Логуновій Галині Анатоліївні, площа один шістдесят два сімдесят шість.
Ну, як я буду знав, знав, то знаю.
Не заперечую.
Про затвердження технічної документації для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту села Хропотова громадянину Стецюку Роману Вікторовичу, площа один сорок вісім тринадцять.
Не заперечую.
Про затвердження технічної документації для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту Чорна громадянці Коломий Інні Миколаївні, площа один сорок один шістдесят.
Немає заперечень.
Про затвердження технічної документації щодо поділу земельної ділянки за межами населеного пункту селища Чемерівці.
Немає заперечень.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди для ведення товарно-сільськогосподарського громадянину Чорному Віталію Володимировичу за межами населеного пункту Летава, вулиця Кооперативна, шістнадцять, площа нуль тридцять вісім п'ятдесят.
Не заперечую.
Про затвердження проекту землеустрою М, На умовах оренди для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянину Чорному Віталію Володимировичу за межами населеного пункту вулиця село Летава, вулиця Кооперативна, вісімнадцять, площа нуль тридцять вісім п'ятдесят.
Не заперечую.
Про затвердження проекту землеустрою для, на умовах оренди для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Комендантській Людмилі Володимирівні в селі Свіршківці, вулиця Бідонька, вісім, площа нуль тридцять вісім.
Не заперечую.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянинці, громадянці Логуновій Галині Анатоліївні за межами населеного пункту Летава, площа один шістдесят дев'ять дванадцять.
Не заперечую.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації для встановлення меж земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Логуновій Галині Анатоліївні за межами населеного пункту Летава, площа один п'ятдесят три.
Не заперечую.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації е, в користування на умовах оренди для будівництва та обслуговування будівель торгівлі Крамару Сергію Володимировичу в селищі Чемерівці, вулиця Центральна, сорок один, площа нуль цілих нуль нуль вісім.
Немає заперечень.
Про розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту села Свіршківці.
Немає.
Про розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту село Шідлівці.
Не заперечую.
Про розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту села Юрківці.
Немає заперечень.
Немає заперечень.
Про розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки за межами населеного пункту село Зарічанка, площа вісім гектарів п'ять сотих.
Не заперечую.
Про розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки за межами населеного пункту села Сокиринці, площа одинадцять сімдесят два.
Немає.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для будівництва, обслуговування будівель громадських та релігійних організацій, релігійній організації «Релігійна громада Святої Трійці Православної церкви України» села Юрківці Хмельницької області в селі Теремківці, площа нуль чотирнадцять.
Немає заперечень.
Про надання дозволу на виготовлення проекту в користування на умовах оренди для будівництва та обслуговування будівель ринкової інфраструктури громадянину Крамару Сергію Володимировичу в селищі Чемерівці, вулиця Ярослава Мудрого, шість, площа нуль цілих нуль шість сотих.
Немає заперечень.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянину Домбровському Олександру Станіславовичу за межами населеного пункту Андріївка, вулиця Центральна, сімдесят вісім, площа нуль сімдесят.
Про надання дозволу в користування на умовах оренди для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств, що пов'язані з корист- е, з користуванням надрами ТОВ «Агрохолдинг двадцять дванадцять» за межами населеного пункту село Біла, Свердловина.
Не заперечую.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ТОВ «Агрохолдинг двадцять дванадцять» за межами населеного пункту села Завадівка, Свердловина.
Немає заперечень.
Аналогічно е, про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою ТОВ е, «Агрохолдинг двадцять дванадцять», село Ямпільчик, Свердловина.
Нема заперечень.
Про внесення змін до договору оренди землі Григораш Іван.
Е, Є пропозиція е, винести це питання на сесію, але е, дати відмову, так як е, дана земельна ділянка на протязі вже десяти років не забудовується і не використовується за цільовим призначенням.
Ну тут по-простому, десять років тому назад людина взяла земельну ділянку в Чемерівцях для того, щоб вона мала займатися підприємницькою діяльністю. десять років пішло, нічого не міняється. Не бачу змісту, може хай хтось бере інший, хто буде щось робити там на тій земельній ділянці.
Виносимо на сесію.
Виносимо і відмовляємо.
Слідуюче, про надання згоди акціонерному товариству Хмельницькобленерго на встановлення сервітуту та погодження технічної документації щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту в селищі Чемерівці, площа нуль цілих нуль нуль двадцять дев'ять.
Немає заперечень.
Про проведення земельних торгів у формі аукціону в селищі Чемерівці, площа нуль цілих нуль вісім.
Немає заперечень.
Про проведення земельних торгів е, в селищі Чемерівці, площа нуль цілих нуль вісім.
Чемерівці двадцять вісім, значить, тут депутат. Це звернення відправлено, завтра сесія буде комісії.
Немає заперечень.
Про проведення земельних торгів у формі аукціону площа нуль цілих нуль вісім у селищі Чемерівці.
Дати звернення виступом, все буде завтра підтримано.
Немає заперечень.
Це всі ділянки, я так, щоб не було це, щоб всі зрозуміли, біля нової почти, де будується зараз нова почта, там розбито на ділянки.
Все буде добре, я вчора з ними спілкувався, виступ буде підтримано. Не долучиться і громадянці.
І є бажаючі взяти в оренду ці земельні ділянки для того, щоб там також, як нова почта, розвивати свій бізнес і так далі.
Да, да, ну то набери Вітю, Вітю, я його ж підтягую сюди, я поняв просто.
Тому ми сформуємо ці лоти і виставимо, і виставимо на них.
Типу нічний експрес там.
Смотрим, прийняли у нас.
Дякувати Богдану Миколайовичу, в нього рука легка, там той кусок стояв десять років, ніхто не хотів, він розпочав і зараз вже є бажаючі фактично на весь той кусок.
Всі будуть. Ми всі приймемо. Ми зробимо таку таблицю, я поняв, зробимо таку таблицю, розпишемо.
Тому ми їх формуємо, виставимо на аукціон, хай лотами хто повикуповує, беруть в оренду і обробляють, і заодно буде щось розвиватися, буде щось
Окей.
То я ж кажу, нічний експрес, делівері і Укрпошта.
будуватися. Да.
Так, про проведення земельних торгів у формі аукціону в селищі Чемерівці площа нуль цілих нуль вісім чотирнадцять.
Немає заперечень.
Про проведення вісімдесят шосте питання земельних торгів в селищі Чемерівці площа нуль одинадцять тридцять п'ять.
Немає заперечень.
Про проведення земельних торгів у формі аукціону в селищі Чемерівці площа нуль одинадцять тридцять п'ять.
Немає заперечень.
Про проведення земельних торгів у формі аукціону в селищі Чемерівці площа нуль цілих нуль чотири дев'яносто три.
Немає заперечень.
Про затвердження технічної документації для будівництва обслуговування житлового будинку Шара... громадянину Шараварі Віктору Васильовичу в селі Залуччя, вулиця Перемоги, дев'ятнадцять, площа нуль двадцять п'ять. Про затвердження технічної документації, м, яка розташована земельної ділянки, яка розташована за межами села Діброва, ТОВ Збручанська, Збручанський, площа один двадцять чотири тридцять два.
Немає заперечень.
Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель споруд, яка розташована за межами села Діброва, ТОВ Збручанський, площа один шістдесят.
Немає заперечень.
Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, яка за межами населеного пункту села Діброва, ТОВ Збручанський, площа один шістдесят.
Немає заперечень.
Про затвердження технічної документації е, з нормативної грошової оцінки земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель споруд підприємства, що пов'язані з користуванням надрами, яка розташована за межами села Діброва, ТОВ Збручанський, площа один шістдесят.
Немає заперечень.
Е, Про затвердження технічної документації е, за межами села Діброва, ТОВ Збручанський, площа один шістдесят.
Немає заперечень.
Про затвердження технічної документації е, за межами села Діброва, ТОВ Збручанський, площа один шістдесят.
Немає заперечень.
Про надання земельних ділянок невитребувані земельні частки паїв користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва ТОВ «Агрохолдинг двадцять дванадцять» за межами населених пунктів село Ямпільчик, Вишнівчик та селище Чемерівці, шість ділянок.
Не було заперечень.
Про надання земельних ділянок невитребувані земельні частки паїв користуваннях на умовах оренди для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва ПП «Україна Агро два» за межами населеного пункту село Ямпільчик, дві ділянки. Нема заперечень?
Ні, немає.
Про погодження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення площа нуль цілих нуль один п'ятдесят для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в селі Юрківці, вулиця Хмельницьке шосе вісім, громадянину Савчуку Михайлу Антоновичу.
Немає.
Про затвердження акту обстеження комісії з питань врегулювання земельних та житлово-комунальних відносин при виконавчому комітеті Чемеровецької селищної ради та віднесення, віднесення земельних ділянок до самозаліснених. Три ділянки: десять гектарів вісімдесят одна сота, одинадцять гектарів сімдесят два та двадцять сім гектарів сімдесят шість сотих. Денис Іванович.
Тут треба трошки пояснити. <clears throat> Тут треба трошки пояснити. Справа стосується тому, що ми пропонуємо ці ділянки відмовити і не передавати їх як залісні, тому що це є сад, який використовується над пасовищем, і є прибережна смуга біля річки, яка в нас зареєстрована як пасовище. Там де-не-де появився якийсь кущ. Я розумію, що би хотілося все загнати в ліси, але десь людям і треба пасти худобу, і сади, у нас більшість садів під розпайовку. Хтось по карті подивився, точніше через Google, що це. І нас вже зараз заганяють, щоб ми це все віддали. Ми виїхали комісійно, є фотографії цього всього. Там лісом навіть приблизно не пахне. Там є на гектар пару кущиків і це. А давайте ми все віддамо в ліси України. Ми їм вже віддали шість тисяч гектарів лісу, а тепер купляємо в них дрова по дві тисячі е, за куб. Тому моя позиція така: досить. Не цей, вони вже там написали на прокуратуру, хай прокуратура їздить і рахує ті кущі, якщо вони вважають за потрібне. Комісія виїжджала, там немає нічого. Старости були всіх трьох, двох сіл, бо це Шидлівці і Сокиринець стосується. Ніяких заперечень до того немає, вони категорично проти, щоб віддавати це в ліси, якщо там лісом навіть не пахне. Понімаєте, я розумію, що ми передавали з вами ділянки, які заліснені. Повністю там заліснені, наприклад, Бугаєць і ще десь були у нас ділянки, ми передали їм двісті п'ятдесят гектарів добровільно, які були заліснені. Но віддавати вже то, де лісом навіть не пахне, вибачте, я категорично проти, тому затверджуємо рішення комісії на, на цьому. І все, а не подобається, хай йдуть до суду, хай судяться з нами по цьому всьому. Тож не можемо ми все віддати і потім е, цей. Хай буде ще якесь пасовище, ще в людей якась корова є, кінець кінцем. Ну, моя позиція, тому я пропоную <clears throat> затвердити, винести на цей, і ми фактично відмовляємо. Дивіться, там двадцять сім, одинадцять і десять. Це якщо все додати, це майже п'ятдесят гектарів, які, ну, реально, ну я розумію сад, але ми сади, вон є, беруть, корчують і, пере, і залишають її під ріллею. У нас є цих прикладів вже море по громаді. Понімаєте?
То чому ми маємо віддати? Сад — це далеко не ліс. Сад — це не ліс. Тому я категорично проти. Якщо у депутатів є якісь е, думки з цього приводу, будь ласка.
Виносимо на сесію.
Виносимо. Дякую.
Дякую, дякую. Порядок денний вичерпаний, залишається питання різне. В різному я хочу зачитати е, депутатське звернення е, політичної партії «Європейська солідарність». Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Закону України про статус депутатів місцевих рад, депутатська фракція політичної партії «Європейська солідарність» в Чемеровецькій селищній раді пропонує включити до порядку денного чергової сесії Чемеровецької селищної ради, про що повідомити депутатів Чемеровецької селищної ради та включити до порядку денної сесії наступне питання. Звернення депутатів Чемеровецької селищної ради до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо захисту військових, місцевого самоврядування і проти політичних переслідувань. Е, Самий проект звернення. Сьогодні Україна опинилася в найскладнішій ситуації з часу відновлення незалежності. Московська агресія набирає обертів, ворог просувається, зовнішні виклики зростають. Проте всередині країни, на жаль, відбувається низка подій, які руйнують єдність українського суспільства та грають на руку ворогу. Замість об'єднання всіх сил та засобів на боротьбу з російським агресором та подолання корупції як головної внутрішньої загрози, влада зосереджує свою діяльність на призначення винних за ситуацію, що склалася, та перекладання відповідальності за прорахунки. Першими під, під удар потрапили військові. Арешти, бойові генерали в кайданках деморалізують насамперед українське військо і командирів різних рівнів. Перманентна боротьба з децентралізацією перетворилася з банального позбавлення громад фінансових ресурсів, у тому числі у вигляді П Д Ф О, до кримінальних справ, обшуків та штрафів для призначених винними посадових осіб місцевого самоврядування. Продовжується політично мотивоване переслідування представників опозиції, політиків з українського табору, які допомагають армії, ведуть активну міжнародну діяльність, але яких влада вважає своїми політичними ворогами. Така політична, така політика центральної влади не просто суперечить Конституції України, але і ставить під загрозу репутацію країни та євроінтеграцію, за яку Україна бореться вже понад одинадцять років. Виграє від цього суто держава-агресор та її п'ята колона, яка нині фактично входить до парламентської коаліції. Зважаючи на вище зазначене, ми, як представники територіальних громад, орган місцевого самоврядування, вимагаємо припинити переслідування українських військових, які мають законний військовий імунітет, та зупинити атаку проплачених пропагандистів на Збройні сили України, збільшити фінансування армії, зокрема через передачу коштів П Д Ф О безпосередньо бригадам.
Зупинити відкат реформи децентралізації та повернути громадам необхідні повноваження та ресурси для їх виконання. Припинити безпідставне переслідування представників органів місцевого самоврядування. Припинити політичне переслідування опозиції, використання правоохоронних органів з політичною метою та вибіркове правосуддя. Переконані, що лише єдність українців здатна захистити країну від страшного зовнішнього ворога та забезпечити її розвиток в інтересах українців. Натомість спроби узурпації влади руйнують єдність та поглиблюють кризу всередині країни. В кого які будуть пропозиції? Будь ласка.
Звернення трошки заполітизоване, я пропоную його зняти. А закінчиться війна, тоді будемо займатися політикою.
Ну, то може перше питання знімемо сьогоднішньої завтрашньої сесії.
А перше ж перше від громади, а це від, а це від партії.
Перше не від громади, перше теж від політичної сили.
Дивіться, я, е, якщо я, щоб не було е, спорів, знаєте, е, і між першим і останнім зверненням я погоджую, що є трошки е, різниця в тому, що ми перше звернення десь е, ініціювали для того, щоб на міжнародній арені підтримку і в той тій ситуації, яка склалась зараз політична ситуація в країні. Е, в тому вийти з тої ситуації, щоб вистояти, тому що нам треба зараз країні показати єдність. І я би закликав, щоб ми, давайте ми би утримались від різних політичних зараз. Нам немає чого ділити в даній ситуації. І сваритися я абсолютно не хочу, щоб зараз політичні сили навіть на нашому рівні е, ну, <clears throat> якесь протистояння намальовувалось. Тому що в нас є зараз більше проблеми – це вистояти в тій ситуації, в якій країна опинилася. На даний час, як би там не говорили, ситуація дійсно є критичною. І виходити зараз, ну, на якісь політичні, ну, суперечки, я би дуже не хотів, щоб ми з вами в цьому залі е, сперечалися стосовно цього. Тому моя пропозиція досить проста, і цей, я <clears throat> категорично за те, щоб ми Ну, перше звернення прийняли, але щоб була, скажімо так, паритет тоді. Давайте ми, на, якщо цей, винесемо і поставимо просто на пряме голосування завтра на сесії друге звернення. Якщо депутати в загальному підтримають по, по кількості голосування, так? Ну, тоді рішення буде прийнято. Якщо не підтримають і дана пропозиція не набере цей. Або другий варіант, ми просто не виставляємо, тут є два варіанти, не виставляємо сьогодні за рішенням комісії, цього комісії це питання і залишаємо його просто то, що ми взяли його до уваги і цей. Я погоджуюсь, що десь доля істини в цьому зверненні теж є, я підтримую багато в тому цей, ну, в мене десь не хотілося б ми, щоб ми зараз розхитували і наш зал, і взагалі ситуацію в країні. Нам зараз не до цього. Нам треба навпаки єднатися для того, як хто що не думає про Зеленського, зараз треба нам підтримувати президента, тому що в іншій ситуації програємо всі. Всі. Тому я думаю, що всі це розуміють і іншого виходу в нас немає. Тому входити в ворожнечу немає. Тому, будь ласка, депутати, є два варіанти, які запропонуєте, за такими підемо, або в кого ще є які точки зору. Я висказав свою точку зору з цього приводу. Будь ласка.
Я пропоную, давайте відкладемо на до завтра. На Богдан Миколаївич вносив цю пропозицію, хай до завтра він вирішить. Якщо він буде наполягати, то ми його візьмемо і розглянемо, і проголосуємо, хто як визначиться як компроміс. Якщо
Ну, ну, такий варіант теж може.
зараз не загострювати, бо воно все одно ми до нього не голосуємо, тільки то, що будемо в залі списи держати. Ми всі розуміємо міру відповідальності від цього. Давайте, ну, щоб ми не, не, не нагнітали. Якщо буде потреба, то Богдан Миколаївич нам буде на що, щоб ми таки визначились, ну тоді ми завтра проголосуємо.
Приймається.
Ви не заперечуєте, Богдан Миколаївич?
Приймається.
Виносимо в зал.
А?
Ні, ну до завтра, ми чекаємо до завтра, він вийде з цим питанням.
Ну, завтра вже є інші варіанти, воно тільки не і, і кожен має думку по цьому питанню. Ну для чого ми зараз будемо?
Що приймається?
Є заперечення, шановні депутати? Немає?
Завтра спокійно до цього підійдемо.
Тоді порядок денний вичерпаний. Я вже так, бо мікрофон переді мною. Я дякую Віктору Анатолійовичу, дякую всім вам. Прохання завтра на дев'яту годину, не на десяту. Всі привикли на десяту, на дев'яту годину прийти, щоб ми провели сесію. Дякую всім. Дякую.